Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, я за власним звичаєм зробив паузу після цього варварського обстрілу. Ну, так вони ж московити андрофаги, я вам постійно про це говорю. Світ донині не второпав, включаючи і Україну, що ми маємо справу з андрофагами, від яких можна чекати що завгодно. Та що вже чекати? Ми вже дочекалися. Ми ж не були готові до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Класика. Ну, треба вчитися. Треба вчитися, ну, еліті, так званій Україні, читати оці всі речі, щоб знати і розуміти світ. Там все про нього написано, давно написано. Люди за останні 2000 років з часу Різдва Христового, ну, не змінилися ж абсолютно. Так, як були Ісуси, так і нині є. Як були Іуди, так вони і нині є. Як були Пилати, які вмивають руки, оце нинішній світ, це Пилат, який вмиває руки. Так, та ви там що хочете робіть, так. <laughs> А я буду далі жити, життя в мене хороше. Так. Так ось, зробив я паузу для того, щоб воно трохи, кажуть, говоря, по-русски устаканилось. Так, ну і тепер, ну, те, що я там відмітив, записав, відзначив собі, як же світ реагує на оцей варварський обстріл. Це ж пологові будинки, це взагалі щось позамежове, неймовірне, небачене, але світ поступово звикає і до цього. Так ось, що пишуть у Ютубі? Так, ну, наприклад, про реакцію Великої Британії. Оце так сказав. Сунак розірвав мережу заявою про Путіна. Так, оце так налякав московитів андрофагів. Просто луснула вся мережа.
Мене цікавить, де заяви про конкретні дії. Скажімо, ми сьогодні прийняли чи завтра приймемо рішення про виділення там 50 танків «Челенджер» хоча б для початку. Чи ще якісь цікаві речі, не паліативи. Тому що, наприклад, ракети для зенітних установок – це все добре. Але це ліквідація наслідку, а не причин. От я постійно тут на цьому каналі наголошую на існування причинно-наслідкових зв'язків. Обстріл України – це наслідок війни, а причина – це агресивна політика московитів-андрофагів. Отже, з цим треба щось робити. Так, звичайно, це теж добре, але це не вирішує проблем. Тепер, ну, візьмемо наших сусідів-поляків, яких теж вчив в свій час Пілсудський, але так і не навчив про те, що вільна Польща можлива тільки за наявності незалежної України. І як показує всі подальші події, включаючи і нинішні події, він був абсолютно правий, але ж його не хочуть слухати. Так, ось що пишуть. На Польщу впала російська ракета. І Дуда зробив заяву. Чудово. Ну і що? Так, той зробив заяву, сказав, ох, розірвав страшну мережу. І Дуда зробив заяву. Ну і що? Хоча б кордон не блокували, якщо не даєте зброю. Так. Ну, хоча б таке просту річ, яка допоможе Україні, розблокуйте кордон. Розберіться з цим. Якщо ви цього навіть не можете, то що ви можете взагалі тоді, ну, просте в мене запитання невігласа. Так, далі читаємо. Захід сполошився. Польща запанікувала. У мене запитання, ну і що? Ну, сполошився і що? І що далі? Що, ведмежа хвороба напала, якщо він сполошився?
Далі. Байден відреагував на обстріл України. Путіна треба зупинити. Це вже яка заява про те, що Путіна треба зупинити? Мене цікавить, як? Ну і зупиняй, якщо Путіна треба зупинити. І ти лідер найпотужнішої держави світу, так зупиняй. Ну, де ленд-ліз? Ну, я уявляю себе на місці Байдена. Я моментально збираю там всіх причетних до цього, сідаю за стіл і підписую про ленд-ліз. Виділення Україні зброї, якої вона хоче, яку вона просить, включаючи і сучасні літаки, і сучасні ракети, і сучасні дрони. Там багато чого, багато чого американці нарозробляли за власним звичаєм. Це для них характерно і притаманно. Ну, а це всі заяви ці, ну там і інших діячів, більш нейтральні, не такі, які розірвали мережу. Ні. А такі собі там, типа китайців чи індусів, за все добре проти всього поганого. Так, це чудово. Ну і Путіна відповідь. І що ви нам зробите? Так, вони ж уже побачили, зрозуміли, що далі заяв практично нічого не просувається. Якщо щось дають, то тільки, ну, скажімо так, говоря по-русски, в час по чайной ложке дають. Так. Або дають і з рук не випускають. Ну так тоді мовчіть, мовчіть у погану, брудну, смердючу ганчірочку. І не виступайте, не рвіть мережу заявами всілякими, які далі потрясіння повітря практично не йдуть.